Доброго дня! Вчора були в лісі, трошки назбирали грибочків, тут два маслюка, печеричка така величенька, один біленький грибчик, він не червивий, гарний, трошки потріскався, але тут така ніжка гарна. Тому зараз приготуємо лісні гриби зі сметанкою. Помиємо, почистимо і потім будемо далі продовжувати приготування. Грибочки я помила і почистила, один маслючок викинула, а ці грибочки зараз наріжу. Наріжемо печеричку. Я навіть не знаю, як їх дуже різати, як би сказати, хочеться невеликими шматочками, але вони ж уваряться, тому якось треба думати, як їх нарізати. Я хочу їх проварити зараз, хвилин 20, ну, трошки десь більший, трошки менший. Проварю. Отак. Так, ой, аромат стоїть, ну, просто шикарний аромат стоїть. Отака ножка, може її, не знаю, чи використовувати, використовую. Все-таки гриб їстівний, тому і використаємо і ніжку. А це ж білий, ніжка білого гриба, дивіться, вона така гарна. Теж наріжу. Так. Білий гриб у нас такий трошки від водички потемнів. На здивування такий великий, але він не червивий. Потемнів от води, що я ж, звісно ж, його покупала. Так, грибочки пересипаю в кастрюльку, заливаю зараз водичкою і хвилин 20 проварю. Будемо підсмажувати потім з цибулькою та з часничком. Ще додамо часничок. Так, наріжемо цибульку. Можна цибульку нарізати, як захочете. Можна і кубиками, можна і трошки соломкою, там, трошки длиннішими шматочками. Я наріжу кубиками. Цибулю ми нарізали, я ще доріжу часничку. Там пів голівки там начистила. І наріжу дрібненько часничку.
Часничок підготували, нарізали, гриби закипіли, зменшилися, зовсім їх тут небагато вийшло. Зараз покиплять 15 хвилиночок, вже хвилин 5 вони киплять. Я додала сіль, щоб вони трошки в соленій воді прокипіли. Потім я стяжу їх і будемо обсмажувати з цибулькою, з часничком. Грибочки приготувалися, 20 хвилиночок пройшло, вони почали трошки навіть тонути в воді, спускатися на дно. Зараз проціжую, стіжую на друшлячок, і хай добре стече водичка, щоб менше вони тріщали на сковорідки. Ставимо сковорідку, гріємо добре. Так, і висипаємо на сковорідку наші гриби. На суху. Я хочу трошки, щоб випарувалася водичка лишня. Трошки їх так розправлю. Боже, аромат такий, особливо від печерички. Дуже-дуже смачно пахне. Як випарується вода, вже майже випарилася водичка. Зараз я сюди наливаю трошки, додаю олійки. Отак. І трошки підсмажу. Потім кину, потім додам цибульку, часничок. Так, хай добре-добре підсмажиться. Так, гриби потихеньку підсмажуються тут. Гарненькі стають уже такі. Зараз додаю я цибульку. Ретельно все перемішую, вмикаю, я прикручувала, трошки збавляла вогонь. Зараз все ретельненько перемішаю і хай підсмажиться з цибулькою. Боже, яка смачна страва в мене вже. Чекаю, не дочекаюся вже приготування. Так, є. Все тут підсмажується, шкварчить уже цибулька і грибочки. Зараз трошки підсмажиться, додамо часничок. Добавляти зараз будемо. Як гарно підсмажуються, йо-майо. Клас. Зараз додаю часничок.
Все ретельно перемішаємо. Хай трошки часничок віддасть смак нам, грибочкам. Можна було б уже і сметанку і не додавати, просто посмажені грибочки, але я хочу посмажити деруни, тому до дерунів хочеться якийсь соус, а хай буде грибний. Так. Отак посмажиться. Зараз додаємо спеції, трошки посолимо, трошки поперчимо. Я додам іще сухого часничку. Так, перемішуємо добре. Збавлю вогонь. Добавляю сметану, пару ложечок. Можна трошки більше, але в мене парочку ложечок залишилося. Все перемішаю і додам трошечки водички. Кип'яченої водички, грамульку, так, щоб не такий був, як би сказати, густий соус. І зараз вмикаю більший вогонь, хай закипить, перемішаються смаки, всі наші інгредієнти і все. І наш смачний соус чи смачні гриби в сметані готові. Можна додати буде сюди зелені для трошки якоїсь яскравої нотки, такої свіжої. Зелень завжди придає свіжість. Так, все. Я думаю, достатньо. Страва наша готова. Смажені лісні гриби зі сметаною у нас готові. Такі вони смачненькі, ароматні, запашні. Зараз подамо їх до дерунів, а можна подати до картоплі, до чого завгодно, до якогось гарніру, до м'яса. Це вже на ваш смак. Всім смачного, смачних вам страв. Дякую за перегляди і до побачення!